Українське радіо Полтава працює у вечірньому ефірі. Ви слухаєте програму «Будні», перед мікрофоном Олександр Бобошко. Сьогодні в нашому ефірі будемо говорити про те, як внутрішньо переміщені особи в нашій області можуть отримати різноманітну допомогу, саме які види допомоги вони можуть отримати, які механізми отримання цієї допомоги та які вже є успішні приклади надання цієї допомоги. Про це і не тільки будемо говорити з гостями нашої студії. Це заступниця координатора юридичного напрямку благодійного фонду «Право на захист» Христина Захарова та координатор благодійного фонду «Право на захист» у Полтавській, Сумській та Черкаській областях Дмитро Іванов. Отже, перше запитання. Ми вже говоримо, так, це внутрішньо переміщені особи, спрямована ваша робота, але на які напрямки це? Який юридичний, психологічний, матеріальний?
Наш благодійний фонд «Право на захист» працює майже в усіх областях України. Якщо зосередитись саме на Полтавській області, то це кілька напрямів роботи. Це юридична допомога внутрішньо переміщеним особам та постраждалому населенню від війни. Це допомога місцям компактного проживання по програмі УВКБ ООН CCCM, це Camp Coordination Camp Management, де ми намагаємося покращити умови перебування внутрішньо переміщених осіб в місцях компактного проживання, невеличкий ремонт, техніка та підвищити їхню спроможність, їхню ініціативність до розбудови, скажімо так, міні-громад в цих місцях компактного проживання, для чого проводяться різноманітні мобілізаційні заходи, тренінги, заняття, щоб намагатись якось інтегрувати людей, які проживають в місцях компактного проживання, в тому числі й до приймаючої громади. Ну і допомога адміністрація місць компактного проживання, бо до початку війни всі ці заклади функціонували по-іншому, в них було зовсім інший профіль, зовсім інша діяльність. На даний час для них є великі зміни і у способі функціонування, в методах роботи, у юридичній плоскості, оскільки під новий напрямок роботи необхідні певні документи та процедури, які до цього часу були їм незнайомі. Також наш фонд надає психологічну допомогу, як індивідуальну, так і групову для внутрішньо переміщених осіб постраждалого населення. З минулого року у нас продовжує діяти програма реєстрації на фінансову допомогу від управління Верховного комісара ООН у справах біженців відповідно до критеріїв вразливості. Не всі ВПО можуть на неї зареєструватися, лише за певними категоріями. Там ВПО чи внутрішньо переміщені особи чи особи, які повернулися похилого віку, з інвалідністю, багатодітні родини.
Пані Христина, з якими питаннями найчастіше звертаються внутрішньо переміщені особи?
Перше – це зруйноване житло. Треба розуміти, що внутрішньо переміщені особи в нашому регіоні – це здебільшого Харків або Донецьк. Це ті території, які потерпають від постійних обстрілів, і люди переміщуються, багато людей переміщуються вже після того, як їх житло зруйноване там, де вони звикли жити, і їх там більше нічого не тримає. Тому, звісно, люди питають, чи буде якась компенсація, чи мають вони на неї право, що потрібно для цього зробити. А наступний пул питань дуже важливий, особливо це було в першу велику волну переміщення, це трудові питання. Люди не знали, чи мають вони право залишатися на своїй роботі, чи мають вони право продовжувати отримувати заробітну плату, чи можуть вони звільнитися дистанційно, чи можуть їх звільнити, враховуючи, що вони перемістились. Цей пул питань також був дуже популярний і, власне, залишається на зараз, тому що законодавство трошки змінюється, розширюється практика його застосування і питання, на жаль, тільки множаться. Дуже велике коло питань, воно трагічне, але ми маємо про це казати, це питання встановлення фактів смерті на непідконтрольних територіях. Це стосується як смертей від природних причин, так і в результаті бойових дій, від поранень, від мінно-вибухових речовин. Коли родичі переїжджають сюди і не знають, як їм отримати відповідні документи для того, щоб зареєструвати смерть своїх близьких і в подальшому вчиняти юридично значимі дії щодо спадкування, щодо отримання соціальної допомоги, пов'язаної з такими фактами. Звісно, у нас є звернення і щодо фактів народження. Ми радіємо, коли народжуються нові українці, і ми допомагаємо реєструвати їх за законодавством України, отримувати українського зразка документи. І, власне, дуже широке коло соціальних питань щодо отримання допомоги як внутрішньо переміщені особи. Дуже багато ВПО є вразливими категоріями. Це багатодітні сім'ї, одинокі матері або одинокі батьки, або особи з інвалідністю, і вони бажають дізнатися, як їм продовжувати безперешкодно отримувати ті соціальні допомоги від держави, які вони могли і отримували раніше за своїм місцем проживання, з врахуванням їх переміщення, чи потрібно підтверджувати певні статуси, яким чином це робити, як це робити без документів. І, звісно, ще один великий пул питань – це питання, пов'язані з особистими документами, бо дуже часто люди виїжджають, в чому стояли, знаєте, в капцях і в халаті, ніхто не думав збирати документи, здебільшого документи знищені у зв'язку з руйнуванням самого житла. І люди, коли сюди приїжджають, перше їх питання, як їм підтвердити свою особу і отримати відповідні документи. З усіма цими питаннями вони до нас звертаються, і ми їм, звісно, допомагаємо. Здебільшого успішно.
От як успішно, наскільки реально допомогти успішно, якщо мова йде про ситуації на тимчасово непідконтрольних територіях України? Це, зокрема, щодо знищеного житла, знищеного майна, як це можна оцінити, як працюєте в цьому напрямку?
На сьогоднішній день ми працюємо лише в умовах документування шкоди, тобто наша задача донести до бенефіціарів і супроводити їх щодо того, щоб вони належним чином задокументували ту шкоду, яка їм відома. На сьогоднішній день держава створила достатньо можливостей для того, щоб заявити про відповідну шкоду. Це лише перший етап. Нещодавно було прийнято і підписано закон про механізми компенсації. Він зараз набирає законної сили. Ми чекаємо оновлення нормативної бази, в якій буде конкретно визначено механізм підтвердження цієї шкоди і, власне, звернення за компенсацією. На сьогоднішній день про це говорити зарано. Прогнозувати ми не беремось, тому що це неблагодарне діло. Тому на сьогоднішній день наша задача допомогти людям задокументувати ту шкоду для того, щоб в подальшому вони мали право здійснити наступні кроки.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, от механізм взаємодії з внутрішньо переміщеними особами, яким ви допомагаєте, це ви виставляєте якісь можливості і люди потім до вас звертаються, чи люди й самі звертаються, ось як пані Христина розповідала, із своїми питаннями, яких більше?
Мої колеги не сидять в офісі, а ми переважно рухаємося весь час по області, бо якщо ти будеш сидіти на одному місці, ну, тебе мало хто знайде. Тому ми в контакті з іншими гуманітарними організаціями, фондами, представниками громад, районними адміністраціями, місцями компактного проживання. І ми доносимо людям в цих місцях про можливість отримання того чи іншого виду допомоги, які ми можемо надати. В тому випадку, коли ми стикаємося з неможливістю покрити потреби нашими силами, ми намагаємося перенаправити до тієї організації, державної, громадської чи міжнародної, яка може задовольнити ту потребу, яка виникла в особи.
А яка ситуація в громадах? На кого можна рівнятися, а на кого не можна? Як з головами громад ви ж співпрацюєте?
Так, наразі у нас немає проблем з контактами в громадах. Тобто при реалізації наших програм, чи то робота в місці компактного проживання, чи надання юристами послуг на території громади, чи реєстрації на грошову допомогу. Ну, зараз виїздів вже нема по області, але поки вони були, то, скажімо так, завжди ми знаходили відгук, нам надавали приміщення, де спеціалісти наші могли працювати чи можливість працювати в місці компактного проживання. Багато залежить, якщо ми кажемо про місця компактного проживання, від саме стану будівлі, яке через війну стало місцем, ну, домівкою для декого вже понад рік, для внутрішньо переміщених осіб. Громада не завжди може підтягнути цю будівлю до стандартів, хоча б мінімальних для проживання, і тоді ми та інші благодійні фонди чи міжнародні організації намагаються в цьому питанні допомогти з певними там ремонтними роботами, забезпеченню технікою. Маємо вже розуміння, що люди там можуть проживати досить довгий час, і треба створювати такі умови, які б дозволяли їм більш-менш комфортно себе там відчувати. Тим більше, що часто це жінки з дітьми, особи похилого віку, особи з інвалідністю. Тому, скажімо так, кожне окреме місце компактного проживання має там свою специфіку.
Пані Христино, ми говоримо про те, що багато внутрішньо переміщених осіб, вразливі категорії, так, тому треба співпрацювати із органами соціального захисту, так, як тут.
Маю сказати, що у нас дуже налагоджена робота. На Полтавщині дуже відзивчиві органи соціального захисту населення, і у нас дуже гарно налагоджена робота, тому що соцзахист розуміє, що ми їм також допомагаємо. Ви розумієте, що органи соцзахисту, вони здебільшого перший контакт для внутрішньо переміщеної особи на новому місці. Бо всі особи знають, що вони приїжджають і повинні стати на облік, отримати відповідну довідку. Але оскільки в них забагато питань, які пов'язані не тільки з соціальним захистом, а з іншими питаннями і проблемами, але вони вивалюють ці всі проблеми на працівників соцзахисту. Тому, коли ми почали тільки роботу в області, перше, що ми зробили, це ми пішли і познайомилися з кожним управлінням соцзахисту в місті, а потім вже і в громадах за межами міста Полтави, пояснили, що ми можемо робити, і запропонували свої послуги щодо базового консультування первинного навіть на території цих соцзахистів. В коридорі, звісно, не в кабінетах, але це місця загального користування, і соцзахист був радий, задоволений, тому що дійсно це зняло з них велику відповідальність і великий запит відповідати на юридичні проблеми, в яких вони здебільшого можуть бути не фахівцями, тому що люди питають і щодо документів, і щодо житла. Ну, тобто по всім тим питанням, по яким я вам розповідала, вони задають ці питання будь-кому, кого вони вважають фахівцем. І для того, щоб органи могли робити свою роботу, а ми могли допомагати паралельно тут же, коли люди знаходяться, вони очікують послугу, вони можуть проконсультуватися тут. Тому робота налагоджена, нічого поганого не можу сказати.
Пане Дмитре, охоплення людей, з якими ви працюєте, я маю на увазі внутрішньо переміщені особи, і які плани щодо подальшого охоплення, скільки людей отримали допомогу, є статистика?
В цьому році на фінансову допомогу від УВКБ ООН було зареєстровано понад 3200 людей. Юридичні консультації отримало 1126 людей. Також в 25 місцях компактного проживання в Полтавській області ми надаємо допомогу по ремонту, надання техніки чи розбудови ініціатив мешканців цієї громади, цього місця компактного проживання. Ну, до прикладу, місце компактного проживання відсутня дитяча кімната. Треба створити якийсь простір, де діти можуть проводити час, гратися чи, можливо, навчатися, чи простір загального користування. Також є там людей ідеї по створенню велоцентру, бо, наприклад, місце компактного проживання може знаходитися досить далекій відстані від громади чи села, де люди можуть отримати якісь послуги. І там створення, наприклад, якоїсь велопарковки з певною кількістю велосипедів дасть їм змогу дістатися до центру громади чи місця, де є магазин, аптека, чи можливість отримати якісь соціальні послуги. Ну, це як приклади.
Тобто, якщо є місце компактного проживання внутрішньо переміщених осіб, в них є ініціативна група, в них є потреби, вони звертаються і ви їм можете допомогти.
Наразі всі заявки вже в роботі. З наступними групами в цих місцях компактного проживання ми зможемо працювати після отримання додаткових ресурсів на реалізацію наступних проєктів.
Про реалізацію тих проєктів, які, як ви сказали, в роботі, після їх реалізації ви нашим слухачам прийдете і розкажете.
Так.
Сьогодні про можливості допомоги внутрішньо переміщеним особам в Полтавській області ми говорили з гостями програми Українського радіо «Полтава Будні». Це заступниця координатора юридичного напрямку благодійного фонду «Право на захист» Христина Захарова та координатор благодійного фонду «Право на захист» у Полтавській, Сумській та Черкаській областях Дмитро Іванов. Вів програму Олександр Бобошко.